З метою наближення послуг до населення і одночасно вирішення проблеми черг, Покровське об'єднане управління Пенсійного фонду України в Донецькій області продовжує запроваджувати на території Покровська ряд нововведень, серед яких відкриття агентських пунктів та віддалених робочих місць. Ці кабінети облаштовано необхідною оргтехнікою, витрати на придбання якої взяла на себе Покровська міська рада.
Сегодня мы открываем седьмое дистанционное рабочее место специалистов пенсионного фонда, что позволяет нашим жителям, а сегодня и поселку Шевченко, получать консультации по скайп-связи. Вчера был подписан меморандум взаимодействия между городским советом и пенсионным фондом по развитию, качеству предоставления услуг специалистам пенсионного фонда для жителей в будущем объединенной Покровской громады. Оно включает в себя, кроме увеличения количества дистанционных рабочих мест, еще и стационарные удаленные рабочие места. Включает в себя предоставление качественных услуг и специалистам пенсионного фонда и на базе Центра надання административных послуг в той здании, которое строится на площади Шибанкова. А также в две тысячи девятнадцатом году предоставление пенсионному фонду отдельного здания.
Відтепер, щоб отримати консультацію фахівців пенсійного фонду, мешканцям селища Шевченка не обов'язково відстоювати довгі черги. двадцять першого березня тут відкрилося віртуальне робоче місце, що дозволяє поспілкуватися з представниками пенсійного фонду в режимі онлайн.
Це довгоочікувана подія, тому що відстань від цього селища до міста дуже велика. Це і затратні кошти, і час для людей, які хотіли би задати якісь питання, замовити довідку, отримати відповідь щодо нарахування стажу, заробітної плати тощо. Тепер мешканцям селища не потрібно їхати, создавати черги, відстоювати їх. Вони прийдуть кожний вівторок з восьми до дванадцятої години до е, селищної ради. І е, засобом скайп-зв'язку зв'яжуться зі спеціалістом пенсійного фонду і отримують усю консультацію, яка їм потрібна.
Перші відвідувачі поставили Нелі Вікторівні питання, що їх турбують, та за допомогою скайп-зв'язку поспілкувались зі спеціалістом управління пенсійного фонду.
Скажіть, будь ласка, які документи треба для перерахунку пенсії? Я, я працюючий пенсіонер, да.
Ви працюючи? Для перерахунку пенсії вам нічого не потрібно, окрім того, що зараз спеціаліст подивиться, який стаж вам зачтено на сьогоднішній день, зарахований.
Мгм, мгм,
Тобто цей перерахунок робиться через двадцять чотири повних отработаних місяця.
мгм. Відработано,
Подивіться, будь ласка, зарахований стаж до якого...
Зараз, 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 дивлюся.
Загальний стаж тридцять один рок, рік, сім місяців, тринадцять днів.
Дякую.
На все добре.
Наразі у селищі Шевченко мешкає тисяча сімсот вісімдесят осіб, сімдесят відсотків з яких – пенсіонери. Тому такі консультації безпосередньо у населеному пункті вкрай необхідні, вважає Надія Меркулова.
Мы все-таки находимся не в самом Покровске, а расстояние доехать до Покровска еще двенадцать километров. Поэтому людям это необходимо. Я думаю, что это самое, что ни на есть необходимое для нашего населения, именно для наших людей. Потому что действительно пенсионный возраст – это тот возраст, даже то же самое не только расстояние, а и э, проплата проехать, заплатить с пенсии, это тоже накладно для любого человека. Поэтому люди очень ждали это.
Это очень хорошо, что у нас будет пенсионный фонд здесь присутствовать. И поэтому многие жители поселка Шевченко, особенно пенсионеры, могут приехать и выяснить все вопросы, которые их интересуют. Это очень удобно.
В Красноармейск ездила два раза, не попала. Не попала. А тут, да, очереди большие, а тут, думаю, все будет хорошо.
Почему очереди большие?
Так что спасибо большое, что приехали сюда.
Це сьоме віддалене робоче місце Пенсійного фонду України у Покровську. За словами Ірини Сущенко, робота з наближення послуг до населення буде продовжуватись і надалі.